Продовжуємо наш ремонт. І ось наступна кімната. Тут ситуація набагато гірша. Значить, дивіться, що ми маємо. Такі ужасні обої двох видів. Після двох ремонтів тут шафа стояла, вони просто тут наклеїли, а ці просто обрізали. Карпети теж тут трьох видів. Тут таке, тут таке. Бачите, все обрізане. Там взагалі ще третій вид. Коротше, що робимо тут? Це все ми повністю все зриваємо, шпаклюємо, фарбуємо. Так, ніколи не думав, що так важко буде здирати ці обої, але їх дуже важко здавати. Тут ось здирати. От викликав два помічника, бо сам я не справляюся. Максик, як воно? Нормально?
Ну, по суті, нормально, но по суті не нормально. По суті, вкусно, но по суті.
Alles klar, alles klar. Ось так воно. Щоб найкраще здирати обої, шпалери, верніше, треба їх намочити. Це лайфхак від ось так. Просто вони зараз не мочаться. Перше треба от раз намочую, здирається ось так ця верхня. Ось так. А потім уже другий раз мочиться. І вже здирається нижня. А ну, Макс, покажи, як ти здираєш. А ну, дивись. Ага, і Макс вже шпателем прямо. Молодець. Так, якось так. Так, зняли, коротше, повністю всі обої, зачистили. Зараз підсохає, ґрунтую і завтра шпаклюю.